Шукають причини для здорожчання проїзду у сумських маршрутках. Міський голова Сум доручив налагодити систему GPS у комунальних та приватних автобусах в Сумах. Перевізники ж заявили, готові це зробити лише після того, як влада дозволить підвищити ціни на проїзд.
Наявність GPS-навігації в салонах маршруток була однією з вимог договору транспортного конкурсу, який перевізники підписали і мали виконати. У комунальному транспорті ця система установлена, а от приватних перевізників лише на стадії обговорення. GPS-система дасть можливість сумчанам відслідковувати комунальний транспорт міста через інтернет, тим самим контролювати, де і о котрій рухається потрібна маршрутка. Перевізники ж не заперечують, GPS у них є, але мають до влади зустрічні вимоги.
У нас проблема зовсім інша. У нас скоро не буде кому робити. 25% не вистачає водіїв. І знають всі чому. Із-за заробітної плати ми її повисити практично не можемо. Надо якось розглядатися, ну і не можемо кадрів підібрати замісто їх, тому що їх немає.
Очень остро сейчас это запасные части к машинам. Подорожало все. И мы их просто не вытягиваем сейчас. У нас аренда поднялась, электричество поднялось, а вопрос не решается.
Перевізники наполягають на піднятті вартості проїзду, адже, мовляв, наше місто єдине, де проїзд коштує 3 гривні. Та сумчани не раз фіксували неякісні надання послуг перевезення. У газелях відпадали двері, у салоні брудно та зі стелі часом іде дощ.
Расстояние сильно маленькое. Я только с Киева приехал пару дней назад. Там по 5 гривен, ну, есть по 6, по 7. Но так там она едет за эти 7 гривен по 20 километров. Вот. А здесь 6 километров в одну сторону проехала по 3 рубля. Мне кажется, дорого.
Услуги очень плохие. А в Нижнепесчаное, это город считается, а ездят люди по 4 гривны, туда 4 назад, 8 гривен. И сильно тоже не поедешь никуда. Поэтому с этими пенсиями с нашими и с зарплатами это невозможно. И условия то же самое. Ну, грязные автобусы.
Пенсію підняли, чим ті проїзди.
Тож чи піднімуть вартість проїзду в маршрутках і чи дотримається міський голова свого слова не піднімати вартість проїзду, ми дізнаємося на найближчому виконкомі. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.